Lwowa. Chodźcie, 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 zawsze będzie nas więcej.
Кардинал Крешенціо Сепе відвідав семінаристів, студентів теологічного інституту та підопічних Дому милосердя в Брюховичах. Під час перебування в Брюховичах кардинал поспілкувався із семінаристами та викладачами Вищої духовної семінарії святого Йосифа, а також розмовляв із студентами теологічного інституту імені святого Йосифа Більчевського. Папський легат кардинал Сепе разом із архієпископом Мечиславом Мокшицьким відвідав також Дім милосердя святого Зигмунда Гораздовського в Брюховичах. Він подякував сестрам юзефіткам, волонтерам та всім, хто опікується хворими і старшими особами, які мешкають у Домі милосердя. Він побачив власними очима, як працюють волонтери, психологи, які забезпечують сім'ї біженців, дітей та жінок всім необхідним для життя. Кардинал зустрівся із родинами, які через війну були змушені покинути свої рідні міста. Більшість із них втратили свої домівки, тож зараз потребують всебічної підтримки. На завершення папський легат із єпископами України та викладачами і семінаристами молилися спільно вечірню, під час якої просили Бога про дар миру та закінчення війни в Україні.
Ha creato l'uomo e lo mantiene nell'amore, nella carità, nel suo itinerario, nella sua missione terrena.
Читання, яке ми тільки що читали і слухали, говориться про Бога, який занурюється в глибину людини, яка її підносить у своїй незмірній великій любові, в якій ми існуємо.
Noi tutti siamo figli di questa sapienza che Dio ci ha donato attraverso il dono della fede e che abbiamo ricevuto nel battesimo.
Ми всі є діти цієї незбагненної мудрості, якою Бог нам обдаровує, перш за все в таїнстві хрещення, через яке ми всі стали дітьми Божими.
Questa sapienza ci ha forgiati a immagine e somiglianza di Dio, perché fossimo testimoni dell'amore e della bontà di Dio nei nostri riguardi.
Ми всі занурені в цю незрівнянну милість Божу, щоб показувати її усьому світі.